Чи десять приїде прокуратура, ніхто не
Що хто підійшов, як представились, не представились, Беркут, П С, ОМОН. Сюжет розказуєш, а потім ми.
Нет, поехали.
Так, мене звуть Гайдащук Петро. Вчора увечері біля сьомої, сьом, біля сьомої вечора мене затримали двоє працівників Беркуту, звинувачу- звинувачуючи мене в розповсюдженні агітації. Після чого мене попросили пройти до їхнього авто та поїхати до райвідділу Шевченківського. Е, Після чого я був доставлений, але встиг попередити своїх знайомих, е, якими, ну, які спробували зупинити машину і забрати мене. А, Але міліції вдалося відвести мене до Шевченківського райвідділу, де я був опитаний. Е,
Як далі розгорталися події, в чому тебе звинуватили?
Мене звинуватили в розпоширенні агітації, хоча я доводив і пояснював працівникам міліції, що агітації листівки взагалі ніякої не містять. Це просто інформація та аналітика щодо виборів.
В тебе є ці листівки?
Ні, в мене їх немає з собою.
Який там приблизний зміст? Про що там?
Е, Приблизний зміст там е, були номера округів і приблизно хто, хто є лідером як якого округу. От, більше нічого, агітації там взагалі ніякої немає. Е, с- е, Пізніше вони сказали, що е, на листівці немає вихідних даних, тобто кількості тиражу та видавця. І от і за то мене затримали.
Де саме це було і чи застосовували силу?
Проти мене не застосовували ніякої сили, просто мене попросили пройти
Де саме це відбулося?
на Соборній площі. Перед історичним.
Скільки часу ти пробув в райвідділку, в якому
Е, Це було у Шевченківському райвідділку, я там пробув приблизно півгодини.
Сьогодні у тебе вже є протокол. Коли склали і, і про що склали?
Е, Сьогодні до мене вранці прийшли додому за моєю адресою і склали протокол, запевнюючи, що мені нічого взагалі не, ну, як то кажуть, не світить, і проблем у мене не буде, але просто їм потрібно все до кінця з'ясувати.